У водопроводах, яка подається в місті, вона відповідає всім державним санітарним вимогам, які є. І варто навіть сьогодні підкреслити, що, можливо, навіть вона є найбільш безпечніша, ніж в інших джерелах, які сьогодні подаються і мають можливість як джерело водозабезпечення. Тому що вони щоденно мають аналіз і контроль по санітарним нормам, вони на сьогоднішній день контролюються, і е, ці норми, які повинні мати місце, вони дотримуються. Це є факт. Дуже важливе питання і тема, яким чином і як розв'язувати проблеми водозабезпечення міста. І перша проблема – це те, що ми буквально, мабуть, десять днів тому назад, от я бачу Ілля Григорович, і в нього в кабінеті, і тут, у цьому приміщенні, розв'язували проблему. Як так може бути в одній державі, що держава як регулятор виступає сьогодні забезпечення діяльності установ, в даному випадку водоканалу, я маю в виду, встановлює тарифи. Це один визначальний елемент госпрозрахункової стабільності і забезпеченості. Держава сьогодні встановлює тариф, а в іншому моменті держава сьогодні не може пояснити, як працювати підприємству «Водоканал», коли з однієї сторони ринкові відносини в усьому, но тільки не ринкові відносини забезпеченість у комунальних платежах, і в тому числі в воді. Але державі на сьогоднішній день не можна забезпечити порядку, щоб хтось самовільно, або верніше отак, без всякого цього, спромагався і виключав е, рубильник, і тим самим позбавляв людей, які платять за воду і е, залишаються без води. І от у цьому приміщенні мені було дуже прикро, що на нараду запросили тільки водоканал і заступника міського голови, коли виключили електроенергію, але не запросили представників обленерго. От є держава і є порядки. Як їх розв'язувати? Да. От як їх розв'язувати ці відносини? Як сьогодні людям пояснювати, що ми нічого не можемо зробити в цій ситуації? Не може ні міський голова, ні міська рада підняти тарифу?
Ну, це питання ми не будемо вирішувати.
Ні, ні, це дуже серйозне питання, бо відсутність води у місті, відсутність води сьогодні є найактуальнішим моментом.
То, що саме, ні, я не в тому, що саме. Е, Микола Петрович, я розумію, що ви, е, це воно боляче і вам, і кожному із нас.
Да.
Але обленерго тут не присутні, щоб ми про них зараз говорили. Це перше за все.
Е,
А друге, е, те, що саме, що е, якщо ви не можете з обленерго договоритися про те, про які, е, як ви можете м, е, чи графіком е, е, гасити м, борги, які перед обленерго є. Вони ж приватні, так чи ні? Вони ж приватно це ми, е, обленерго, вони ж е, так не іначе вони будуть е, питати, чого ви не платите е, за, за енергію.
Ні, то подожди, я розумію, що вони приватна.
Теж ж товар. Електроенергія це ми- теж ж товар. Ну, та- так, так же саме.
Ні, я розумію, що приватна структура.
То треба знаходити який то це ми, не, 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 Микола Петрович, давайте не будемо все, давайте не будемо спорити.
Сьогодні розуміємо, що приватну структуру у нас ні. Я, ні, давайте так. Сьогодні є проблема забезпеченості міста водоканалом. І ми просили, що, будь ласка, якщо є, це вважаємо, цивілізована форма відключати рубильник, так, то давайте будемо так говорити, що ми піднімемо всі руки і будемо говорити, що ми більше нічого зробити не можемо.
Осталось четыре минуты до газеты. пятьдесят минут уже которая новость сейчас. Ну просто офигеть, я первый раз наблюдаю. На новости пятьдесят минут.
Сьогодні водоканал, получаючи кошти від населення, яке розраховується дев'яносто дев'ять відсотків, неспроможне подати воду. І регуляторами у цих відносинах є держава. І порушення цих норм відносин, воно повинно десь регулюватися.
Тут ми не, не
регулюватися. Це одна сторона. Друга сторона, ми говоримо про якість. Я дуже хотів би теж сказати одну таку річ. Про доцільність, недоцільність будівництва пунктів до очистки води. Повірте, у всіх технічних засобах і всіх можливостях, які повинні сьогодні залучатися, ми повинні дбати про якість води. Різними джерелами. Хтось ставить себе в кімнаті до очистки води. Є державна позиція, що потрібно її поставити в такому рівні, як сьогодні е, у програмі «Питна вода», у системи до очисних станцій, які будуються по всій Україні. Ми в Новограді, е, от, е, я вважаю, правильніший був підхід. Будівництво підземних скважин і будівництво станцій очистки е,